Бажаю здоров'я глядачі та підписники мого каналу. З вами я, Дмитро Соловей. І сьогодні я вам хочу показати, що відбувається у нас зараз на, на нашому городі, на нашій плантації. Завтра я їду знову на службу. Закінчується мій термін реабілітації. Е, ну, хотілося б з вами ще трішки поспілкуватися, можливо, щось вам розказати, підказати. Е, скажімо так, у нас сьогодні вітер, можливо, буде погано чути. Одразу вибачаюся за це, але найперше пройдуся по малині. Оце в нас е, малина Маргарита. Отака вона за розміром, дуже гарна, величенька зробилася. Е, чому? Бо була накрита агроволокном. Ось тут у нас ще виноград. Е, лучистий кишмиш, ще накритий, ще не відкривали. Часничок. Малина в нас тут Джоан Джей. Ось бачите, лише-лише, ну, теж гарна, але ще не дуже така сильно велика. Оксана її сьогодні трошки просапала. Ота малина по лісі, трошки в бур'яні. Ще не дуже велика, я ж кажу, ось така, що Джоан Джей, що по лісі, вона була не накрита. Так, ось тут у нас посаджені Клодія та Джусі на ось цьому рядку одному. Нові сорти будемо дивитися, будемо бачити. Ось тут, можливо, пам'ятаєте, в мене були, ну, у нас були три грядки, Оксана сама їх натягувала, вони трошки були такі погано натягнуті, ми їх розкопали по бокам ось так. З цієї сторони відкопали, і з іншої, і гарно натягнули, і вони вже такі гарно натягнуті. Це у нас тут Бріла, тут у нас Маршал і Хадемар. Так, далі в нас тут рядочок М сто. Ось бачите, трошки пирій. Ну, не встиг я його покропити. Чому? Того, що в нас другий чи третій день навіть я обробляв актофітом, і я просто не встиг його обробити, не встиг обробити цим фюзіладом. І два дні в нас вже дуже страшний вітер такий, що прям зриває все. І через то я ще не покропив ось цей пирій. Це вже Ксюнечка буде робити сама. Так у нас виглядає. Це у нас Лючія, два рядочки. Далі в нас іде румба. Румба ось така накрита була агроволокном. Ось так виглядає. Хоче викидати цвіт.
Ця лючія була посаджена пізніше трошки для того, щоб на, ну, на, на саджанці більше, щоб вона менше дала квітконосів, а більше дала вусів. І вони тоді будуть і потужніші, і кращі, і більш краще будуть саджанці. Так. До речі, по підкормках, ось там ми вже давали, буквально оскільки плівка, ми давали вже кристалон голубий, тобто азотне добриво. І, мабуть, що завтра Оксана буде давати на всю іншу територію, на ці рядки і на ці буде давати кристалон голубий. Це, скажу ще раз, це азотне добриво, азотна формула для того, щоб підтягнути вегетацію. Але ось тут, там, де вже під плівкою, хочу вам показати, дивіться, бачите вже як, які йожики ось. Вже починають ніби лізти квітконоси. Але так як, ну, скажімо так, трошки ми не встигли з підкормками, трохи ми не встигали. Дуже багато роботи, як каже мене кум, ти хочеш за два півроку нічого не робити і за два дні все встигнути зробити. <laughs> Так в мене і вийшло. Ось такі вже квітконоси, ось такий вже стан гарний в неї. Тут вже потрібно давати м- знову фосфорне. Для чого? Для того, щоб були потужні, гарні, е, сильні квітконоси. Фосфорну формулу тринадцять сорок тринадцять. Якщо вчора ми давали азотне, значить в суботу, мабуть, що так, середа, четвер, п'ятниця, три на четвертий день, в принципі, можна дати і фосфорну формулу. Буде давати Оксана вже сама вносити. Для того, щоб гарно розвивалися квітконоси, бо тут вже, скажімо так, горить вже потрібно. Якщо брати ось цей кусочок під агроволокном, все одно трошки різниця є. І різниця така, скажімо так, більш-менш суттєва. От подивіться, під плівкою, вже бачите, вже воно вилізло, вже воно лягає. На, ну, там, де було накрито плівкою, бачите, і листя трошки менше, і квітконос ще тільки-тільки він от сидить ще там, бачите, в цих ще навіть сидить в брунці всередині, ще його немає. Ось так. Так що тут ще може потерпіти. І тому отут вже срочно треба дати фосфорне, тут ще можна потерпіти. Тут будемо давати ще зелене. Завтра вона дасть, тобто голубе, воно на вигляд просто зеленим кольору має. От, і також через чотири, п'ять, шість днів буде давати фосфорне. Якраз почнуть видвигатись квітконоси.
В принципі, ось такі у нас справи. Ну, ще вам покажу, як у нас розвивається жимолость. Наша жимолость. А, до речі, ось Сандра, да, суперранній сорт. Дивіться, яке скажене. Бачите, ця вже хоче цвісти. Це у нас Сандра двохрічка тут, однорічка. Малесенькі кущики, але також хоче вже цвісти. І це було накрито агроволокном. Ну, це вважається суперранній сорт. Ось така в нас Сандра вже цвіте. І навіть під агроволокном, під плівкою, мені кажеться, було б ще раніше. Також ось така жимолость. Бачите, вже які квіточки жовтенькі гарні. Також вже вся зацвіла. Ось такі у нас кущики. Пройшлися, підсипали її комплексом. Ну, таке. До речі, ось замовив нові кущики в батьків сад. Знову забув, як називається сорт, але він мені дуже, дуже сподобався. Получилося так, що ось тут на цьому місці був посаджений він, і я його один раз трошки майже скосив, пошкодив кору, і він е, відбив, почав рости. І другий раз я його знову скосив косою, і він пропав. Дуже мені шкода було, бо зі всіх <laughs> сортів жимолості він був для мене найкращий, найсмачніший. Також ось так виглядає ірга, також цікава ягідка. Ось так, скоро вже буде цвісти. Весна у нас повним ходом. Що вам ще показати? Покажу, ось прикопав, прикопав фундук. Це, здається, барселонський. Вже ось так, бачите, він розпускається, вже ось такі майже листочки. Ні, це не барселонський. Барселонський в мене ось там, манюсінький, його два роки підряд з'їли довгоносики. А це Косфорд, здається, самозапильний. І, в принципі, нормально росте. Тут робимо ніби саджанці. А барселонський ось, я не знаю, чомусь дуже сильно подобався він цим довгоносикам, і вони прямо об'їдали бруньку. І от бачите, з обрізали ми, бо він засох і з кореня пустило. Але слава Богу, що відбило, пустило, тобто сорт не втратили, не потрібно садити. Коренева потужна, я думаю, цього року він дасть гарний приріст. Ось такі в нас справи. Скоро зацвіте вже грушка, але на її цвіт я вже буду дивитись так само, як і ви, через телефон. Того, що завтра зраненько їду до праці.
Ось так. Такі от справи. Не полінуйтеся, поставте лайк цьому відео. Хто не підписався, підпишіться на канал. Напишіть якийсь коментар. Вам не важко, мені приємно, для розвитку каналу також дуже добре. Це, скажімо так, це моя, моє дітище, мій канал. І мені буде приємно. Все, всіх гарних, гарних врожаїв, мирного неба над головою. Ну і слава Україні! Ну а ми з вами, надіюся, ще побачимося. Все.